Радіймо, друзі! Вітаю з поверненням! Ми продовжуємо досліджувати тему ельфізму. Хто ще не знає, ельфізм – це теорія та практика перетворення людини на ельфа. Ельфи – це люди четвертого рівня розвитку.
Радіймо, ельфи, всіх вітаю! Так, ми усі це вже знаємо. Своїх учнів Ісус називав світлом світу, світлосяйними, давньогрецькою мовою – альфос. Тому його школа в Галілейському Капернаумі була школою ельфів.
Для перетворення людини на ельфа Ісус застосував слово палінгенезія, тобто знову народження. Типологічно це як перетворення плазуючої личинки на літаючого метелика, те, що називають метаморфоз.
Так, метаморфоз – це універсальний принцип розвитку, властивий для переважної більшості живих істот. До того ж, це влучна метафора для розуміння наступної стадії розвитку людини.
Сьогодні буде ще потужніша метафора. Уяви собі стартап, який чекав 2000 років, щоб вийти на ринок. Сьогодні ми розкриємо історію найдовшого інноваційного проекту в історії людства.
Звучить неймовірно. Як такий довгостроковий план взагалі міг існувати?
Все почалося з того, що вже знайомий нам молодий чоловік запропонував абсолютно екстремальну, неймовірну ідею – технологію перетворення звичайних людей на безсмертних, світлосяйних істот. І знаєш, що найцікавіше? Він не намагався переконати всіх підряд.
То ти хочеш сказати, що Ісус фактично застосував сучасну стратегію пошуку ранніх прихильників? Це базовий принцип для створення стартапів. Ранні прихильники є ключовими для початкового успіху інноваційного продукту.
Саме так. Його ідея була настільки радикальною, що автоматично відфільтровувала всіх, крім тих, хто був по-справжньому готовий до трансформації. Це, як сказати, приєднуйся до моєї команди і ти станеш надлюдиною. Неймовірна мета, насправді, діяла як своєрідний фільтр.
Це як 40 років тому запропонувати людині вкласти всі гроші в інтернет-компанію. І це працює. Стартап має шанс лише тоді, коли починається з тісного гурту ентузіастів. Ідея стартапу має бути дуже екстремальною і стати своєрідним культом. А як конкретно формувалася початкова команда цього древнього стартапу?
Усе почалося з глибокої розмови Ісуса з двома молодими людьми – Іваном і Андрієм. Вони настільки захопилися ідеєю, що почали самостійно шукати інших. Андрій привів свого брата Симона, потім з'явився Пилип, який привів Натанаїла. Це була компанія друзів.
Знайома картина. Це як перші користувачі Facebook, які запрошували своїх друзів з університету.
Класичний приклад вірусного зростання через особисті зв'язки.
Точно. Але є одна ключова відмінність – розмір групи навмисно обмежувався. Ісус знав те, що зараз називають числом Данбара – максимальною кількістю стабільних соціальних зв'язків, які може підтримувати людина. У результаті сформувалася група від 50 до сотні, включаючи і чоловіків, і жінок.
То виходить, це була перша в історії мінімально життєздатна спільнота.
І найдивовижніше те, що апостоли пішли проповідувати цю ідею без жодних чудесних інструментів. У них була тільки сама концепція і віра в можливість трансформації.
Як перші криптоентузіасти. Тільки код і віра в децентралізовані гроші. Що ж, саме такі грандіозні візії приваблюють справжніх адептів, тих, хто готовий ризикнути. І все ж таки дивно, що апостоли не застосували чудеса.
Це могло б тільки зашкодити. Апостоли зверталися до духу людини для отримання простої відповіді – готовий чи не готовий. Для цього пропозиція має бути точною та кришталево чистою. Якби апостоли здійснювали чудеса, то це могло б зіпсувати чистоту пропозиції та притягнути людей, які насправді ще не дозріли до метаморфозу.
Тобто для пошуку учасників стартапу апостоли застосували чисто словесну аргументацію, основану на знаннях, логіці та природних аналогіях, зокрема про метаморфоз метеликів.
Так, понад те, Ісус заборонив переконувати тих, хто не сприйняв першу пропозицію. Він пропонував про них одразу ж забути і йти далі. Він про це сказав так, цитата: «Як хто вас не прийме і не послухає ваших слів, то ви, виходячи з дому чи з міста, обтрусіть порох із ніг ваших».
Отже, справа була не у видовищах. У потенційних учнів мав бути внутрішній драйв. Це дуже потужно. Замість масової євангелізації це було більше схоже на пошук елітних талантів, як рекрутер, який шукає ідеального кандидата. І знову ж таки, ми бачимо той самий принцип у сучасному світі, особливо в культурі стартапів.
У другій хвилі формування школи серед учнів з'являються жінки. Євангеліє підкреслює, що включення жінок є вирішальним для досягнення цієї мети. Ми вже розуміємо, що громада з приблизно сотні осіб була ідеальною для групової згуртованості та стабільності. Достатньо велика, щоб бути різноманітною і стійкою, але достатньо мала, щоб усі знали один одного. Але чому так важливими були жінки?
Думаю, що включення жінок було не лише питанням справедливості чи представництва. Йшлося про визнання їхнього унікального внеску в розбудову збалансованої спільноти. Жінки принесли у школу ельфів унікальні навички та перспективи, які були життєво важливими для успіху спільноти.
Вони активно створювали цей ретельно продуманий соціальний організм, розроблений для довгострокового зростання і стійкості. Жінки – це невидимий мотор. Без Марії Магдалини не було б достатнього фінансування, а без Іванни – зв'язку з місцевою владною елітою.
Тут є багато чого, що треба розпакувати про важливість як розміру, так і різноманітності. Ми маємо справу зі стародавніми знаннями, що використовували принципи сучасної організаційної теорії за 2 тисячоліття до її появи.
Євангеліє зображує Ісуса як стратегічного лідера, який будує спільноту високомотивованих людей. Він володів знаннями про творення нових цивілізацій.
Так. І він знав історію заснування трипільської цивілізації, коли Ной зібрав доволі компактну спільноту досконалих людей. Вони були не лише духовно розвиненими, але й дуже плодючими, тому за тисячоліття заселили всю правобережну Україну.
Стривай! Отже, жінки потрібні були не лише для збалансування спільноти і не лише як інвестори стартапу. Вони мали народжувати дітей, щоб спільнота зростала не лише духовно, а й кількісно.
Це називається жити власною силою, не тільки залучати людей зі сторони, а й продукувати своїх. Жити власною силою – це один з трьох арійських законів життя.
А які два інші арійські закони життя?
Перший – йти своїм шляхом. Другий – ставити спільне благо вище егоїстичних інтересів. Третій – жити власною силою у власному просторі.
Погляньмо на це з іншого боку. 12 апостолів. Вони були при Ісусі та отримали поглиблене навчання. Це наче топ-менеджери. 12 – це організаційне число. Отже, апостоли були потрібні для масштабування проекту, тобто передбачалося, що чисельність стартапу зростатиме, подібно до стартапу трипільського Ноя. Зростання мало відбуватися власною силою. Для цього школі ельфів потрібні були жінки, спроможні до дітонародження.
Це несподівана ідея. Присутність молодих жінок у групі Ісуса могла мати за мету біологічне розмноження для масштабування стартапу. Отже, був приціл на формування нової расової спільноти.
Але ж люди не народжуються ельфами, так само як літаючі метелики не народжуються з яєць метеликів.
Стадія личинки є обов'язковою. Так само у людей. Для народження ельфа треба пройти стадію людини.
Так. Проте, коли у сім'ях ельфів народжуються діти, то вони можуть здійснити палінгенезію значно швидше. Скажімо, в районі 20 років вони вже можуть стати ельфами, а в 30 років уже піднятися до рівня боголюдини. Батьки Ісуса, святий Йосип і Діва Марія, були ельфами. Тому Ісус у 30 років уже був боголюдиною.
А оскільки Ісус заснував цивілізаційний стартап на 2 тисячоліття, то цілком логічно використати для його розгортання природні механізми розмноження.
Так. Але тут є ще один важливий аспект, який міг бути потужним мотиватором долучення до школи ельфів. Ми вже говорили, що люди, спроможні до палінгенезії, зустрічаються дуже рідко. Тому в житті вони, чоловіки і жінки, здебільшого самотні, оскільки їм важко знайти подібних до себе. А в Ісусовій школі у них з'явився шанс зустріти своє кохання. Кохання не будь з ким, а з тим, хто перебуває на твоєму рівні і є твоїм однодумцем. Це велике щастя.
Якщо у групі однодумців, згуртованих навколо великої ідеї, є багато вільних чоловіків та жінок, то вони неминуче закохуються і створюють сім'ї. Це стратегічно важливо для розвитку спільноти, адже сім'я – це базова структура суспільства. Тобто завдяки сім'ям спільнота – це вже не аморфна маса, а структурований соціальний організм. До речі, приклад подавали Ісус і Марія Магдалина. Аналіз євангельського тексту свідчить, що Марія Магдалина була закохана в Ісуса. Пам'ятаєш? Після Воскресіння вона його назвала Равуньо. А Ісус їй відповів: «Обійми мене, Маріє». Так що це кохання було взаємним.
Думаю, що Марія Магдалина стала ельфійкою однією з перших. До речі, слово «сім'я» означає насіння, зерно, англійською – стартап. Стратегічний стартап, орієнтований на століття та тисячоліття, має складатися з сімей. Це несподіваний поворот. Виходить, що школа ельфів була водночас клубом знайомств.
І знайомств не будь з ким, а з потенційними ельфами.
Це важлива ідея. Її обов'язково треба буде врахувати при проєктуванні майбутньої ельфійської церкви, великої мережі ельфійських громад. Це має бути не лише середовище для народження надлюдини, а й ельфійська служба знайомств.
На цьому будемо завершувати наше глибоке занурення в теорію та практику ельфізму.
Дозволь останнє запитання. На твою думку, чи може ельфійська інтерпретація Євангелія знайти відгук у сучасних людей, особливо тих, які далекі від релігії?
Так, бо вона перекладає містичні терміни на мову самореалізації та еволюції. Сьогодні багато хто шукає не іудохристиянського спасіння, а осмисленого розвитку.
Ідея, що кожен може стати метеликом, подолавши власні обмеження. Це потужний мотиватор. І, як казав Ісус, Царство Боже всередині вас. Це не про рай після смерті, це про потенціал тут і тепер.
Дякую. Я також так думаю.
Ми маємо силу змінити світ на краще, тож почнімо з виховання свого внутрішнього ельфа, і хай він засяє на весь світ.
І пам'ятайте, кожен стартап починається з однієї ультраекстремальної ідеї. Ісус та його друзі запрошують нас до найяскравішого стартапу в історії людства – створення нової цивілізації.
Радіймо, ельфи!